Вітаю у контексті. Сьогодні Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст. Богдане, вітаю, дякую, що долучився.
Вітаю, Дмитро.
Богдане, якою є твоя оцінка ситуації в районі адмінкордону? Що відбувається навколо населених пунктів Дніпропетровської області наразі?
В цілому ситуація зараз контрольована, вона продовжує бути важкою. Дійсно, противник намагається атакувати в смугах відповідальності своїх декількох армій, зокрема, це 41-ша загальновійськова армія, яка все ж таки намагається наступати в бік Новопавлівки через населений пункт Дачне. Там діють 55-та і 74-та російські мотострілецькі бригади. Зараз населений пункт Дачне перебуває в сірій зоні. Противнику там закріпитись не вдається, і фактично вся лінія бойового зіткнення, вона йде по річці Вовча. Тобто фактично річка, яка розділяє адмінмежу між Дніпропетровщиною та Донеччиною. Якщо брати трішки південно-східніше, там, де безпосередньо у нас Дніпропетровська, Донецька, Запорізька області, тут діють три російські армії, це 29-та, 35-та, 36-та, і тут дійсно у противника є значна концентрація сил, і він може ці сили достатньо активно використовувати. Зі боку сил оборони також ведуться контрнаступальні дії, тому тут у противника є чисельна перевага, але з нашого боку теж є певні дії для стабілізації цієї ділянки фронту. Звичайно, нам зараз не доводиться говорити, що лінія фронту тут зупинилася. Якщо брати безпосередньо лінію фронту в бік Дачного, де 41-ша армія російська, то тут противник намагається наступати, але той кількості сил, які зосереджені на південному сході, противника немає. Тому зараз стає очевидним, що основна ціль російської армії – це повна окупація південної частини Донеччини і вийти через Дніпропетровщину безпосередньо вже в Запорізьку область.
Богдане, якщо говорити про процес евакуації, що відомо зараз, нещодавно транзитний центр у Павлограді переживав серйозне досить навантаження.
Так, дійсно, зараз лінія фронту, на жаль, постійно динамічно рухається і все більше населених пунктів опиняються в зоні активних бойових дій, і тому люди змушені виїжджати, змушені евакуйовуватись. Дехто залишається до останнього і тим самим наражає на небезпеку не тільки своє життя, але й в подальшому тих людей, які все ж таки за ними будуть виїжджати там і під російськими дронами евакуйовувати. Я приїжджав спеціально подивитись в цей центр логістичний, коли з'явилося повідомлення про те, що дійсно там такий колапс і не вистачає місць. Дійсно, людей було багато, люди різного віку, різної соціальної, так би мовити, категорії. Але зараз вже на території Дніпропетровщини створений ще один пункт транзитний, куди теж вивозять людей і безпосередньо вже далі намагаються їх розміщати. Як мені сказали, основна проблематика в тому, що зараз теж багато досить людей з Донецької області евакуюють, тому що там теж лінія фронту активно рухається, і такі населені пункти великі, як Добропілля, наприклад, Білицьке, Білозерське, вони теж виїжджають, і там досить великі ці агломерації. І, звичайно, що, наприклад, Дніпропетровська ОВА намагається в першу чергу займатися переселенцями, які є на Дніпропетровщині. І вони теж є, і намагаються в першу чергу приділяти увагу. А безпосередньо переселенці, які вже там, люди, які евакуйовуються з Донеччини, першочергово це відповідальність Донецької ОВА. Але, як мені сказали, що тут є певні складності, і громади, наприклад, які навіть окуповані, являються окуповані, вони все ж таки отримують гроші з бюджету, і вони за ці кошти повинні в безпечних районах нашої країни, на заході України, в центральній Україні шукати ймовірні центри, ймовірні приміщення, брати їх в оренду за ці гроші, тобто використовувати ці бюджетні кошти для того, щоб надавати допомогу безпосередньо тим людям, своїм громадянам, які з ось цих територій, там окупованих або які зараз опиняються під зоною активних бойових дій. Тому проблематика на четвертий рік, вона зараз виглядає ось так.
Богдане, а чи вдається слідкувати за ситуацією у Нікополі, як там зараз люди почуваються?
В Нікополі, на жаль, зараз така ситуація, що противник нарощує використання безпосередньо FPV-дронів. Вже 2 тижні тому вже фіксувалось понад 100 дронів FPV за добу, які російська армія запускала по території Нікопольського району. Декілька днів тому, хто був у Нікополі і за стелою, коли заїжджаєш, є ліворуч заправка ОККО, туди росіяни намагались поцілити FPV-дроном. Є в них певне таке ненормальне, я б сказав, бажання. Вони постійно атакують заправки, але по цій заправці ОККО це було перше влучання. На щастя, ніхто не постраждав. Були ще влучання по іншим заправкам, які на виїзді в бік Марганця, і окупанти спеціально б'ють по цим цистернам, газовим цистернам, які стоять відкриті. Очевидно, що розраховують, хочуть, щоб заправка повністю вибухнула. Ну, це таке, знаєте, ненормальне якісь маніакальні бажання хворих людей, які знаходяться в російській армії. Тому Нікополь щоденно бореться з наслідками агресії Російської Федерації. Зокрема, хотілося б віддати належне ДСНС Нікополя, які за 4 роки повномасштабної війни дійсно побудували дуже круту і класну координацію між своїми підрозділами. І фактично вони досить якісно і контролюють ситуацію безпосередньо та, що відбувається в небі над Нікополем. І вони можуть певним чином передбачати дії противника. Якби, скажу відверто, якби не було цієї координації у Нікопольського ДСНС, ну, я скажу дуже погану річ, але б на четвертий рік війни просто в Нікополі не залишилось б рятувальників. Тому що та кількість засобів, які противник використовує, це там дрони зі скидами, FPV, дрони літакового типу, артилерія, і люди постійно виїжджають на ліквідацію ворожих ударів і постійно знаходяться під ризиком повторних ударів. І ось буквально там декілька днів тому біля Нікополя є населений пункт Капулівка, туди влучив ворожий артилерійський снаряд, і один, це добровольна була станція, де були добровольці, і одного робітника, ось добровольця, було поранено, уламкове поранення. Тому Нікополь залишається під ударом російських дронів, артилерії. Звичайно, що все це не так активно, можливо, висвітлюється на фоні решти подій, які відбуваються ось в Україні і на лінії фронту.
Богдане, нещодавно ти був у Херсоні. Розкажи, будь ласка, що переживають місцеві зараз і яка мета ворога там?
Якщо порівнювати Нікополь і Херсон, то, звичайно, тут противник більш активніше використовує авіацію. Так, відмінність Нікополя і Херсона – це в тому, що противник постійно використовує авіацію, керовані авіабомби, і зараз намагається ось цей острів Корабелів, який фактично в 23-му році він пережив наводнення, коли росіяни знищили Каховську ГЕС, він повністю був затоплений. І зараз вже на четвертий рік повномасштабної війни острів регулярно обстрілюється керованими авіабомбами. Противник намагається знищити міст, єдиний міст, який веде на цей острів. Люди періодично евакуйовуються. Ну, але, знову ж таки, проблематика в тому, що багато людей не знають, куди їм виїжджати. Є навіть такі практики, зараз там є певна грошова компенсація, вона невелика. Люди отримують грошову компенсацію за те, що вони покидають території, які там постійно під ударами, російськими ударами. Люди виїжджають, отримують ці кошти, але потім все ж таки змушені повертатись знову ось в ці небезпечні райони та зони. Ось острів Корабелів в Нікополі – це одне з таких місць. Загалом противник також активно в Херсоні намагається використовувати мінування з дронів, з FPV-дронів. Вони намагаються на шляхи сполучення, там, наприклад, ті, які йдуть в Антонівку з Херсона. Фактично це Антонівка і Херсон. Це одна така суцільна міська забудова, просто вони там територіально діляться. І противник намагається ці дороги мінувати пелюстками, мінами ПФ-1. І це також дуже небезпечно, тому що фактично ці дороги, якщо ти на них їдеш, знаходишся, то треба дуже швидко переміщатися, бо вірогідність дуже велика бути враженим російським дроном. І коли ти на високій швидкості, наприклад, колеса підриваються на цих пелюстках, машина втрачає керованість і відбувається ось, ну, може відбутися все, що завгодно. І є вже випадки, коли машини просто там на високій швидкості вони перекидались і люди отримували серйозні автотравми. Ну і, звичайно, будь-яке переміщення на цю аварію рятувальників або швидкої допомоги, або ще інших служб порятунку, вони одразу будуть вражені росіянами, тому що є певні телеграм-канали, які відносяться до 18-ї загальновійськової армії Російської Федерації. Це безпосередньо та армія, яка воює вздовж лінії Дніпра і фактично тероризує мешканців Херсону. Навіть вони в своїх телеграм-каналах публікують інформацію, що для них ДСНС, комунальні служби – це першочергові цілі, і вони там не розрізняють ні військових, ні рятувальників, ні комунальні служби. Тому тут противник, він активно вражає все, що бачить. І, звичайно, що для мене дуже боляче. Я був в Херсоні у 22-му році при деокупації, і це було зовсім інше місто, яке, ну, не було таких, знаєте, очікувань, що через 3 роки тут Російська Федерація просто буде створювати акти терору. Окремо варто сказати, напевно, про трасу, яка йде з Херсона на Миколаїв. Противник зараз намагається тут атакувати дронами транспорт, будь-який транспорт. Самі росіяни зазначають, що вони не розрізняють, де цивільний, де військовий, тому фактично будуть знищувати будь-який транспорт, який їм зустрінеться. Я був якраз напередодні, заїжджав в Херсон, коли напередодні на цій дорозі знищили 4 автівки, 4 легкові автівки. І після мого виїзду фактично на наступний день теж були влучання по цивільним автівкам. Таким чином, противник, скоріш за все, намагається створити певну обмеженість заїзду в Херсон. І в подальшому, звичайно, у противника є амбіції все ж таки витиснути наші сили з лівого берега Дніпра, безпосередньо з плацдармів біля Антонівського мосту, біля залізничного мосту, який ми утримуємо. Для чого противнику це потрібно? Очевидно, що в подальшому росіяни будуть намагатися створювати плацдарми вже на правобережній частині Херсонщини.
Богдан, український генштаб заявив про провал російської весняно-літньої кампанії в контексті захоплення українських територій. При цьому у Генштабі наголосили, що із початку року на Харківщині, Луганщині та Донеччині росіяни втратили більше 200 тисяч своїх солдатів. Що думаєш ти з приводу потенціалу подальшого наступу окупантів і який, на твою думку, масштаб загроз?
Так, я згоден з тим, що росіяни не досягли бажаних цілей. По-перше, вони розраховували все ж таки, що вони захоплять Куп'янськ, вийдуть в Покровськ, Мирноград і, звичайно, що Костянтинівка. Це зараз три пріоритетні напрямки для російської армії. Але все ж таки варто відзначити, що російський наступ, він не зупинився на цьому, він продовжується. І навіть зараз вже є інформація, то, що з Сумської області противник перекидає додаткові резерви. Це 155-та, 40-ва бригада морської піхоти, це 76-та дивізія ВДВ, яка повинна була спочатку по тому, як вона переміщалась куди. Спочатку думали, що вона буде в бік Степногірська, на напрямок Запоріжжя. Все ж таки зараз російське командування вирішило, що всі ці сили будуть відправлені в зону відповідальності 51-ї загальновійськової армії Російської Федерації, яка веде бойові активні дії північніше Покровська, тобто починаючи від Новоекономічного Мирноград і в бік Добропілля. Саме ця армія намагалась створити ось цей прорив в бік траси Добропілля-Краматорськ. І очевидно, що зараз є два пріоритети для, наприклад, для 51-ї загальновійськової армії. Перший – це захоплення населеного пункту Родинське, перерізання траси Покровськ Добропілля і вихід до населеного пункту Гришине. І, звичайно, що 51-ша армія буде намагатись і не відмовлятись від своїх амбіцій і йти в бік траси Добропілля-Краматорськ. Тому що фактично тих засобів і сил, які зараз є, йти на два напрямки дуже складно, враховуючи той факт, що силам оборони вдалося заблокувати цей прорив. І навіть зараз ОСУ Дніпро вчора, здається, чи позавчора було повідомлення, що певна кількість російських сил знаходиться в оточенні. Ось тому сам Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський в нещодавньому інтерв'ю він сказав, що в районі Покровська зосереджено близько 100 тисяч російських військовослужбовців. Скоріш за все, ця цифра значно більша. Якщо ми беремо зараз на Покровськ зосереджена 51-ша загальна військова армія, це колишній перший корпус ДНР, і друга загальна військова армія, фактично, яка діє в смузі Шевченка-Звірове, і зі Звірового намагається заходити, контролювати населені пункти Перша Троянда, і там ще є сусідній населений пункт. І фактично звідси створювати плацдарм для того, щоб заходити в Покровськ. Основна логіка і задум противника – це в тому, що 51-ша армія в момент, коли все ж таки вдасться їй по задуму російського командування перерізати вже логістичний шлях з Добропілля в Покровськ, в цей момент друга армія російська вже буде намагатись активно з півдня заходити в Покровськ, мікрорайон Лазурний, в забудову і вже активно вести активні бойові дії. І сусідня армія 41-ша, яка знаходиться Котлине-Удачне, в неї завдання перерізати трасу фізично вже Павлоград-Покровськ. Тому фактично на цьому напрямку зараз російська армія сконцентрувала три свої російські армії. Це дуже, дуже суттєві сили, тому це понад 100 тисяч осіб. І якщо прослідковувати хронологію подій, я спілкувався з полоненими з 41-ї загальновійськової армії ще в лютому місяці. І ця армія продовжує вести активні бойові дії через 6 місяців. Тобто, що це свідчить? Що дані сили російські, вони мають постійно активне маршове поповнення, яке готується і постійно передається в ці армії для того, щоб не втрачати темп наступу. Звичайно, що вони несуть суттєві втрати. Це так, 100%. Але, на жаль, говорити про те, що російський наступ закінчений, зараз не доводиться.
Богдане, декілька днів тому експерт систем РЕП і зв'язку Сергій Бескрестнов опублікував матеріали з камери збитої Гербери, ось цього російського безпілотника. І, як стверджується, там відео з китайського підприємства, на якому перевіряли роботу саме цієї камери. При цьому на саміті ШОС у Китаї Путін наразі всіляко підтримує китайського лідера Сі, і, судячи з усього, китайці почали форсувати оформлення зони вже власних інтересів. Які твої думки наразі про подальшу роль саме китайців, зокрема у нашій війні, війні в Україні?
Китай – це сильний економічний партнер Російської Федерації, який підставив плече російському режиму в той момент, коли все ж таки західні наші партнери вирішили створити певний тиск виду санкцій на російську економіку. Тому Китай, він активно забезпечує російську армію комплектуючими, камерами, зокрема і оптоволокном, яке китайці в масштабах просто промислових, вони його роблять і відправляють в Росію. Тобто кордон у Китаю і Росії між собою кордону, ну, вони країни-сусіди, тому тут фактично нема жодних логістичних проблем, тому щоб ці поставки були своєчасними і постійними. І насправді цей факт того, що камера, яка була вироблена в Китаї, перевірена, ну, знаєте, це вже не дивує, це просто рівень того, що дійсно у Російській Федерації є підтримка від Китаю, від Ірану і від Північної Кореї. І ці три країни, вони насправді дають зовсім, що цікаво, так, зовсім різну підтримку. Китай економічну, Північна Корея надає солдат, озброєння різних калібрів вже, і міномети, і артилерію. А Іран надав технології дронів, так, які зараз Російська Федерація активно використовує, наносить щоденні удари по українським містам. У нас, на жаль, ситуація трішки інакша. Так, нам ніхто не дає своїх солдат. Ми використовуємо, також намагаємося створювати свої технології, тому що розуміємо, що залежати від західних партнерів і постійно мати обмеження на застосування далекобійних засобів, це ускладнює ведення бойових дій.
Богдане, що думаєш з приводу заяв Віктора Януковича, колишнього українського президента, які транслюють російські ЗМІ, і заяв ось цього ворожого ідеолога Дугіна? Чи вдалося тобі це побачити?
Ну, що я можу сказати? Я скажу одне, що Віктор Федорович за ці роки зробив собі гарні зуби. Дійсно, стоматологія в Ростові, очевидно, що на досить високому рівні. Серйозно сприймати заяви Януковича, ну, на 10-й рік того, як він покинув нашу країну і фактично залишив її без управління, і слухати його наративи про те, що нібито вступ в ЄС України це б призвів до громадянської війни. Насправді це просто транслювання ідеї Кремля просто вустами нібито, на думку Кремля, легітимного президента України. Так? Тому це така маріонетка, яку росіяни взагалі самі не усвідомлюють, для чого вони тримають, і така пустишка, яку вони періодично там намагаються поставити перед камерою і змушувати щось говорити, думаючи, що нібито в Україні Янукович є авторитетом. Я думаю, що навіть ті люди, які підтримували Януковича там на президентських виборах, голосували за нього, навіть вони розчаровані в цьому лідері, який взагалі продемонстрував себе як людина, яка не здатна до відповідальності і прийняття рішень. І, звичайно, що ось ця думки, що нібито війна розпочалась через те, що там відбувся Майдан, люди вийшли в Києві на площу. Насправді війна відбулася у будь-якому випадку. І я скажу відверто, я спілкувався колись з Вадимом Сухаревським, героєм України, людиною, яка перша віддала наказ на відкриття вогню по російським солдатам під Слов'янськом. Коли вони взяли в полон росіян, росіяни запитали в наших морпіхів: ви хто? А вони відповіли: ми морська піхота. А російські солдати кажуть: так вас не должно бути. Тобто все йшло до того, що російським солдатам говорили, що українська армія і тих людей, які будуть чинити опір, в Україні вже не залишилось. Тому фактично там з 2000-х років, з кінця 90-х, з моменту знищення наших ядерно-стратегічних боєголовок, потенціалу, Росія робила все те, щоб за ці там 20 років до подій 2014 року просто знищити людей і знищити армію українську, щоб вона не могла чинити супротив. Тому тут могло відбутися перший сценарій – це Білорусь. Янукович був би пожиттєвим президентом в Україні, або силове захоплення влади в Україні і, звичайно, встановлення своїх проросійських сил. Це були два варіанти, на жаль, для України. І той, хто думає, що винні ті люди, які вийшли на Майдан, на жаль, війна б відбулася би у будь-якому випадку.
Богдане, дуже дякуємо за твій час. Бережи себе, будь ласка. Друзі, гостем програми був документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. На все добре, до побачення. Віримо в перемогу. Все буде Україна.